Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже простим рецептом, як я готую в'ялену курочку. Ось у нас є ось такі курячі філешечки. Нам такий товстий шматок не потрібен. Я його зараз зроблю у два рази тоншим. Беремо і розрізаємо його ось так, розпластуємо. О, воно так, по-перше, краще промаринується і швидше висохне. Так, ложимо його в наш лоточок. Це я вам показую просто невелика кількість, як я взагалі роблю. Так, це ми порізали. Єсть. Беремо другий шматочок. І те саме робимо із цим уже більшим шматком. Цей можна на три частинки розділити. Ось так гарненько його розпластуємо. Ось такі шматочки виходять. І оцей іще гарнесенько. От так. Гарно промаринується зараз і буде клас. Так, о, отакі шматочки виходять. Значить так. Що ми робимо далі? Показую. Тепер нам залишилось його замаринувати. Беремо м'ясо наше. Можна робити в пакеті, до речі, дуже класно. Але сьогодні зробимо в лоточку. Отак його розложив. Беру сіль. Це на такий шматочок у мене піде десь чайна ложка солі. І отак потрошечку притрушуємо сіллю. Ось так. Зверху. Ось так. Кожен шматочок наш, щоб був у солі. Що далі робимо? Можна просто використати ось таку приправу до курки. Бачите, звичайна приправа, ексклюзив, дуже класна, до речі, ми її постійно використовуємо. Додаємо приправу до курки. Її багато дуже не потрібно теж. Так, щоб кругом приклеїлося. О, все зробили. І секретний інгредієнт — коньячок. Беремо і трошечки коньячку сюди так поливаємо. Раз. І все. Маринуємо. Гарно перемішали його все. Все перемішалося. Шматочок до шматочка. Все перетираємо.
Зараз у нас вечір, буде маринуватися воно ніч. Я його ще на ніч переверну один раз. Зараз так його складаю, на ніч просто переверну і все. А вранці буду вивішувати. Ось так виходить, дивіться. Отака штука виходить. Так, це перше ми замаринували м'яско. Тепер приступаємо до другого шматочка. Знову беремо солі трохи. Ось так. І присолюємо тут. В принципі, можна так все висипати. Тепер що робимо? Часник. Це в мене буде із часничком один шматочок. Видавлюємо сюди часничок. Раз. І два. Цей шматочок теж хай маринується. Отак. Раз. Ножичком гарнесенько зрізаємо. Раз. О. Це теж сюди. Дивіться, що виходить. Ось так виходить. І додаємо теж трошечки коньячка. Опа. І гарненько усе перемішуємо. Ретельно вимішуємо його, щоб все змішалося, чесничок, щоб все промаринувалося за ніч. І ще трошки сюди, я вже його перемішав, усе, бачите, воно вже маринується. Трошки додам чорного перчику, щоб була трошечки гостриночка така. Буде у нас часник, коньяк і чорний перець. Гарненько все вимішуємо. Часничок наш, щоб перчик, щоб кругом були шматочки всього. Все, ось так гарненько я його втрамбував. Ось так воно у нас виходить. Бачите? Це замариноване, це замариноване. Тепер накриваємо кришечкою і відправляємо до ранку в холодильничок наш. А завтра зранку я його вивішу. Ще не придумав, як буду вивішувати, але завтра зранку щось придумаю. <laughs> Всім доброго ранку, коротенький репортаж. Ось так я зробив це все. Взяв шампур, нанизав м'ясо, поклав шампур на табуреточки. Ось так воно виходить. М'ясо зараз у нас вялиться на кухні, але я буду по черзі міняти, буду виносити на балкон трошки на півдня якогось і трошки буде на кухні, щоб воно там на балконі провітрювалося. Ось так. Отак воно і буде вялитися у нас.
Якось так. Друзі, доброго вечора. У нас вечір. І ще не пройшло навіть 2 доби, тому що вчора зранку, рано так, я повісив. Я спочатку на стульчики ставив, а потім придумав ось так. Ось у нас тут плита. Якщо там чай підігрівається чи що, тепло, все йде наверх. Я ось так шампур поклав, бачите, якраз класно підходить. І вже деякі кусочки вже прям класні. Ось, допустим, оцей і оцей шматочок. Я їх зараз зніму. Оце буде, попробую з чесничком, а це просто з нашою приправкою. Ось отак. Зараз ми їх це назад вішаємо. І зразу продегустуємо. Що ж у нас? Це ще трошки креветок приготували. В сільпо взяв 300 грам свіженьких. Так, ну що, подивимося, оця, бачите, трошки м'якша вийшла. Це буде як така бастурма, можна сказати. Зараз вам розріжу, покажу. Ось, дивіться, яке воно всередині. Сире ще м'ясо, бачите? Але воно вже смачне. Я зараз даже скуштую. Так, зараз візьмемо оце саме. А ну. Клас. Клас. Це дуже смачно. Але якщо ви любите погризти більше, то ось це вже, бачите, вже практично сухе. Отаке виходить вялене м'яско. Друзі, дуже смачно. Можна сказати, що це джерки. Тільки в'ялені. Ну, по факту вялене куряче м'ясо. Апетитне, сухе, тільки треба тоньше різати. Наступний раз нароблю, розріз буду зрізи робити тонші. І буде набагато швидше буде сохти. Жувати класно, люблю, коли так пожувати можна. І трошки пивка. От це діло. Як не випити. Клас, клас, клас. Покажу вам потім, як досохне це все. Покажу, яке воно буде. Ну, я думаю, що буде товстувати трохи. А так, в принципі, дуже смачно. А ви підписуйтесь на канал, хто не підписаний, бо 95%, навіть більше, дивляться без підписки наш канал. Але все ж таки дивляться. Ставте вподобаєчки, поширюйте відео і будемо далі вас радувати новими цікавими відео. Тому побачимося, всім гарного настрою!
Ось, друзі, отаке вийшло м'яско в нас вялене, дуже смачне. Я вам зараз буду смажити шашлик, світла немає. І потихеньку гризу м'яско. Така смакота у нас виходить. Так беремо. І клас. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки і всім гарного настрою. Пока.